Я вам даю три секунди, три секунди вгадати, що перед цим сталося. Один, два, три. Ця лампа, ця лампа знову впала. В общем, румтура не буде сьогодні. Сьогодні так точно ні, тому що сьогодні ми будемо переробляти трошки мою кімнату. Можливо, навіть не тільки сьогодні, а ще й завтра. Я не знаю, наскільки це розтягнеться, тому що я бачу все, що мені треба зробити, приблизно розумію, і думаю, ти реально це затіяла. Я думаю, що я за сьогодні зроблю тільки якусь ту частину. Так, давайте по-чесному. Ми бачимо, що тут у мене є стіна. Вона біла. Ну, це трошки скучно. Чого ви так трошки перекошено стоїте, ви не знаєте? Є скучна стіна. Вона має стати трошки з відтінком розового. <laughs> Чуть-чуть відтіночок розового має бути. Може, не чуть-чуть. Чого нам треба почати? З того, що я, я вам розповім свою ідею. Да. Тут мають бути рівні полосочки рожевого кольору, як Victoria's Secret. Чуть-чуть так. <laughs> Що нам для цього понадобиться? Естественно, фарба рожева, вона в мене вже є. Валіки, кісточки, то все є. Угу. І нам треба отакий от скотч. <gasps> У, у, у. Да, але я поки що не розрахувала приблизно, які мають бути ці полосочки. Я думаю, близько десь отакі ось може. Я не знаю. Ладно, щас... <laughs> Що нам для початку треба зробити? Нам треба убрати спочатку це все, тому що я хочу почати з цієї зони. Цю я не знаю. А там ще оте все, ребятки, представте, оце все тягать, оте все тягать. Ой, по-моєму, чуть-чуть мені буде погано. Ну ладно. Спочатку нам треба це все прибрати. Отак, вам нормально дивитися? Нормально, нормальне відео. Хороше, класно.
Mm-mm. Mm-hmm.
Що нам почати реально страшно. Я впевнена, що там буде купу пилу, купу бруду, тому що я туди не залазила. Коротше, що це таке? Що це таке? Прибираємо все звідси в інші кімнати, тому що... Ну, а що ще робити? Я думаю, всі ці коробки також треба прибрати. Кстати, мені завжди кажуть, типу, чому ти не хочеш просто, не знаю, в підвал або ще кудись винести ці коробки, просто викинуть. По-перше, жалко, по-друге, вони мені зачасту а, слугують цим штативом, тому не. Так, у мене тут стоїть, а, вам не видно, мабуть, миска з водою для кота. Вона тут і буде стояти, тому її треба кудись просто в інше місце. Самий крінж цієї кімнати це, це гітара. Ой, а я, по-моєму, ту стороною, нормально? Це гітара, на якій я не граю.
Ну і нафіг. Прикол в тому, що ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я хотіла ту гіта... гітару. Наскільки сильно я хотіла гітару і, ну... Ну і все одно мені якось на неї тепер чомусь. Зеркало, якому вісім тисяч років, мабуть, десь. Ой. Ой. Яке скоро, мабуть, розвалиться чуть. Що в нас тут ще? Ой, йоперний театр. Так, тут охраняється, не переживайте, тут охраняються мої е, подкрадулі, в яких я вдома хожу, вже постирані. Уезжаем, ребятки, з'їжджаємо отсюда. Давайте. Ой-ой-ой. А що вам падає? Як ви бачите, тут, конечно, безпорядочок теж присутствує, але тут просто треба посортувати одяг. Ой, ёперний театр. Ребятки, їдемо. Пока! Пока! Тут краще вам не знаю, що тут храниться. Короче, що це за прикол? Це зборник всіх е- пакетів з магазинів. О боже. Ой, чому в мене тут так... Чо? Вам тут не видно, але тут стіна чомусь вона чорна, якась непонятна. Ви бачите? Ви це бачите? Що це таке? Що це таке? Да, поки ж тут будемо, але я боюся оце загрязнити, тому не знаю, якось треба буде тут акуратненько все це робити. І так, по моїм скромним або може не скромним підрахункам. О, тепер тут эхо появилось. Чого моя лампа медленно опускається? А, ви чуєте эхо чи ні? О боже. Чому в мене така віддишка? Це нормально вообще? Я не думаю, що це ок. Нам треба прорахувати оці ось ось полоски. І так, дивимося. В общем, ну, <laughs> понятне діло, що в мене... Е, алло, не така кімната, ви бачите, да? Але полоски мають бути приблизно такими. На господі, спасіть. Дивимося. Угу, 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 угу. Ну, все понятно. Чому в мене така віддишка? А, ладно, що я думаю, приблизно. А ну, а де цей скотч вонючий? Тут він. Боже, така вона роботяга хороша вообще. Скільки це у нас саме? Близько дев'яти сантиметрів. Це нормально вообще? О, отак буду ходити. Така чиста роботяга. дев'ять, близько дев'яти сантиметрів. Як ви думаєте, це норм? Чи треба трошки побільше все ж таки? А що я вас питаю? Це все одно вже буде все зроблено, коли ви це подивитесь. М-м- Я не знаю. Да, треба побільше явно. Сантиметрів, мабуть, дванадцять десь. Як ви думаєте, дванадцять сантиметрів. Нормально чи треба... Я не знаю. Давайте у чата джі пі ті спитаємо. Щас йому фоточку скину оту. Спитаю, щас, підождіть. Отже, смужка. А, якщо двері стандарт ширина приблизно вісім, ширина дверей приблизно шість смуг, що ви? Близько тринадцяти-чотирнадцяти сантиметрів. Точно, значить мені от якраз так. Майже, майже е, ідеально я виміряла, все, пішло нафіг. І так, поки я малювала це все, ну як малювала, просто відмічала рисочки, люди, є одна проблема. А? Я не достаю до потолка.
Класно? Походу, мені доведеться брати е, пуфік, але щоб з нього тільки не звалитися. Як можна було до цього не додуматися, що я просто не достану? Сумно. Боже, який ужас. Блін, мене ж ніхто не підстрахує, якщо я буду падати. Блін, мені страшно. Ой-ой-ой. І так, що вам треба знати? Якщо ви збираєтесь те ж саме робити, ви втратите більше часу на те, щоб просто поклеїти ці полосочки. Я не знаю, чи їх видно на камері, до речі. Ну, не очень, але вони там є. Я впевнена, я зараз буду фарбувати, це займе набагато менше часу. Просто я вже навіть нормально розмовляти не можу через це. Зараз, можливо, все буде в цій фарбі. А-ла-ла. Я забула, що фарбу треба помішати. Ем, де паличка? Ой, котик. Аккуратно, котик. Ти бачиш, що тут краска розова, прям така красивая. Короче, буду зараз мішати краску. Котик, не мішай мені. Я мішаю краску, а ти мені не мішаєш. Котик, це страшно, це дуже страшно, не надо. Боже, яка вона гарна. Ой. Girly girl vibe такий, да? Котик, у тебе присутній girly girl vibe. Оп. Давай помішаємо чуть-чуть. Вона, до речі, така хороша, наче вже помішана, але її, ну, ніхто не мішав. Дуже дуже. Ви чуєте, котик? О, ви бачите? Понятно. Туди тапулі. Господи, хоч би ще нікуди і не, не розлить цю краску, бо <laughs> вона доволі важкенька. Вау! О, є, мені здається, я занадто багато її налила. Стой, чш-чш. Має бути десь оця ось. Вау, вона така класна, як йогурт якийсь. Ну все, тепер у мене буде така йогуртна кімната, дуже мила, клас. Котик, тобі теж показав, що нам хтось стукав, да? Мені теж. Я знаю, у мене є такий валік. Да, не обращайте внимания на кольори цих валіків, бо вони, ну, якісь... Я не знаю, яким краще. Може, оцим спробувати, але він якийсь. Мені здається, не змогу. Уже скільки? Уже шоста година? <laughs> Не надо так на себе розчитувати, Ліз. Будь ласочка, не роби цього, це неправда, ти не встигнеш. Треба хорошо пропитати. Правильно? Про... Що це таке, котик? Ладно, шляху назад немає. Може, він колись і був, але точно не сьогодні. Я хоч ту полоску фарбую, чуєте? Ой, а де я фарбувала? Я забула, де я фарбувала. Мені хтось написав, о боже. Не знаю, як вам, але мені здається, що якийсь занадто рожевий колір. Чого?
Хоча, можливо, знаєте, це він ще не висохший, мені так здається, але щось він занадто якийсь рожевий. Хоча я брала дуже ніжний. Але нічого, я думаю, треба почекати, доки воно висохне, і тоді. Тоді. І тоді вже дивитися, типу, який буде прям точний колір. І знаєте що? Мене лякає, що це тільки три полосочки. Далі там ще їх. Далі їх ще там має бути десь мільярд, може, я не знаю. Я ж вже. Ще ще доведеться вище лізти. Маленький, на жаль, треба вставати. Що я можу сказати? Це ужас. Я не можу. Я вже устала. Я вже, я вже нічого не можу, я вже нічого не хочу. Я думаю, десь одинадцять або дванадцять полосочок. Їх тільки три. І ладно, тут я ще змогла відтягнути. Як я далі буду все оте тягати? А... Ой, зачем я це затіяла? Зачем я це затіяла? Ой, мені вже погано, мені вже <laughs> не хорошо. Поки що по результатам. У нас, ну, на камері виглядає, ну, хоча ні, теж дуже розовим. Але ви бачите, такі, якщо що, тут ну, наклеєна, вона буде, ну, по ідеї, должно бути ровним, я не знаю. І ось дивіться, ще скільки треба. <laughs> Я реально, я м- вже не можу. Дивіться, наскільки я сильна і незалежна. Я тягаю цей. Що це? Ой-ой-ой. Сильна? Ой, вона так ззаду прикольно виглядає. Ку-ку. Скільки я непотрібних движень роблю, скажіть вообще. Страшно, дуже страшно. Ну ладно, зараз я знову тут наклею, я розчерчу, наклею. Так, пройшло, я не знаю, скільки пройшло з минулого разу, коли я записувала це відео, а, але зараз вже пів на дев'яту, майже пів на дев'яту. Що я за цей час встигла зробити? По-перше, передихнуть, я попила водички, походила, погуляла по квартирі, посиділа трошки в тікітоці, попереписувалася, всяке таке. Вот. Але це ще не все. Ось. Ой, боже, вам не видно. Я, коротше, понаклеїла, бачите, сюди. Оп-оп-оп. Скільки у нас тут ще виходить? Одна, друга, третя, четверта і п'ята. П'ять полосочок, що у нас тут є. Зараз я їх закрашу. Тобто сьогодні, в принципі, багато буде роботи зроблено, але я не знаю, чи навряд за сьогодні я оте зроблю. Ну, чесно, ну навряд. Я вже дуже заморилась, якщо чесно. Я просто думала, що вам не буде цікаво, я клею ще вісім років оці ось ось смужечки. Дев'ята чотирнадцять. Е, що ми маємо? Ми маємо ось такий поки що результат. Во. У мене залишилось дуже мало скотчу, до речі. Вот. Але отак. І я ще хочу почекати вже сьогодні відклеїти той скотч, тому що дуже швидко це во. М, дуже швидко сохне краска. Да, сьогодні відклею і вже поставлю все, що там стояло назад, тому що мене бісить такий трошки гармидер у мене в хаті. Блін, мені знову хтось дзвонив, якісь невідомі номера. Вже два рази. Коротше, якісь непонятні номера мені дзвонять. Мене зараз дрож... Я щас. Я щас Правильно, просто блокувати абонент. Bye-bye, bitch. Не знаю, на що мені хто дзвонив, але м- це странно. Во. Чомусь я думаю, що це трошки легше буде. Ну так, на чуть-чуточку. Ой, ну вообще, оце, конечно, ну ладно. Ой, ой, блін, гарно виглядає. Ну все, ладно. Трошки А С М Р нам не завадить, я думаю. Ой-ой-ой. Я вже бачу, що мені трошки подобається вже результат, да, він не окончательний. Там зверху взагалі якийсь треш, але отут мені дуже подобається. Блін, дуже прикольно. Я ще думала про блакитний колір, але... Хоча, блін, блакитний теж, мабуть, був би гарний. Може, іншу стіну зробити блакитною? Є якісь погрішності у вигляді олівця, ще щось, ще щось, але... Боже. Ні, така вообще girl, girl. Huh? Ладно. Дивіться, як гарно. Мені здається, вообще мечиться з вайбом кімнати. Клас, скажіть. Боже, вообще клас. Це другий день, і сьогодні я мала б доробити оцю частину. Що мені робити? Я буду плакати, я не хочу. Ні, я хочу доробити, але в мене голова болить. І мене ще поташнює, і так чуть-чуть пікмі стіночка не готова. <laughs> Але я не хочу ще завтра, оце ж... Я вже думала сьогодні доробити, але чомусь срана голова почала боліти саме зараз. Я не можу. Я випила декілька таблеток вже, і мені пофігу. Угу. А хочете новину? Я, коротше, записалася на одну процедурку. На одну процедурку. Не переживайте, ну, нічого такого. Але це більше як, типу, допомога. Допомога мені чуть-чуть, да, моєму, так скажем, організму. Е, чуть-чуть я нервую, тому що я всякі такі косметологічні процедурки ніколи не робила, тому що, ну, зачем воно мені надо? <laughs> Я і так ідеально. Ну, я просто, я вже скільки всього перепробувала, скільки всього робила, нічого не допомагала. А якщо буду отак от в камеру дивитися постійно. <laughs> Бо я трошки на себе дивлюсь, ну, любуюсь чуть-чуть собою. От. Що я казала? Ну, за голова болить нормально. Яким приколом я зараз займаюсь? Зараз я оцей стіл потроху відодвигаю, але я його просто присуну до кроваті і все, і ззаду нього буду там щось пробувати малювати, тому що куди його ще відволочу, якщо тут от, тут все вже, коротше, во. Ну, не так багато залишилось, наче.
Тут якісь іграшки. О боже мій, боже, я забула, там ще проводочки якісь. О, є. Упс. Упс. Може мені якусь перестановку зробити? М. Боже, як там брудно. Мені треба світло включити, тихо. Чому саме зараз мені в голову прийшла ідея зробити перестановку? Але вона може бути неудачною. Хоча... І так, що можу сказати? Погрешності в вигляді верхніх там частиночок, де я не підкрасила, є. О, оця, оця полосочка, вона кривенька, я це бачу, але, ну, а що? В общем. А це ж, кстати, третій день, якщо ви не зрозуміли, тому що вчора я просто вже, не знаю, з останніх сил щось робила, така, оу є. Але прикиньте, да, все це відтягнуть, затягнуть, відтягнуть, покрасить, затягнуть, коротше, це було... Але насправді, як на мене, вийшло доволі непогано. Зараз. От, бачите, зараз я приближу навіть. Бачите оці ось погрешності, вони є. Я їх підкрашу, підфарбую трохи. Там також таке саме. Там взагалі дуже великий цей, дуже велике розстояння, але я мала б там закрасити отам чуть-чуть. Але мені не хватило вчора стрічки цієї, і я таки залишила. В общем, то результат. Результат наче мені подобається, але тепер мені здається занадто pick me. Тепер мені здається, що це більше як дитяча кімната. Ну і що? А хто забороняє, щоб це була дитяча кімната, правильно? Правильно. В общем, але тепер така пікмусічка, тим паче, дивіться, тут сердечки, там рожеве, там якісь іграшки, там ще щось. Ммм, а що б ні? Але знаєте що, чомусь мені спало на думку, а що якщо розбавить це чуть-чуть якимсь чорним кольором? Я умру, поки буду це робити, я впевнена, якщо до цього додумаюсь. Але прикиньте, по бокам цих рожевих такі тоненькі чорненькі провести лінії. Знаєте що, я тепер дуже хочу зробити перестановку в кімнаті. Але все залежить від розташування розеток. Бо я не хочу, щоб... Да, я можу купити цей удлінитель, він у мене є, але я не хочу, щоб в мене по всій кімнаті були якісь провода, в общем. Але хочеться тепер, да, зробити перестановку. У мене є одна ідея в голові, але я ж кажу, проблема з розеткою. Вот що. Що, у мене ще була отут розетка, там, де гітара у мене тут стоїть. Там була розетка, вона й досі є, але вона не робоча, вона перебита чимсь. До речі, це ви дивитесь, це ви дивитесь це відео, і ви не підписані. Або не поставили лайк. О боже, а ще й дзвіночок, мабуть, не натиснув. Боже, який ужас. А, а, м- У мене депресія зараз почнеться. Тобто я стараюсь, дівчатки, мальчики, для вас. Ви цього навіть не можете зробити. Боже мій, оце вас проси, умоляй.
Ви мали б це вже знати, що треба поставити лайк, підписатися, натиснути колокольчик. Господі, якщо захочете, можете навіть задонатити на розвиток каналу. Ладно, хоча б щось із цього зробіть, напишіть коментар більше одинадцяти слів. Чому б ні? Я не знаю, мені наче щось от я зробила, а наче якось і мало. Наче скучненько все равно. Кстати, ви бачили мій лук вообще? По-перше, худі. По-друге, ай, зараз треба опускати чуть-чуть, мальчики, девочки. По-друге, це штанішки. Вот, вот такі штанішки. Да, літо дуже жарко, дуже жарко. Хочеться в купальничку ходити навіть. Нет, чуть-чуть не хочеться, бачите? В общем. Ну, такі діла. <laughs> Поки що отакі діла. Ще, що? Я хочу оці свої двері. Бачите двері? Yeah. Я побачила, що можна якось їх також оформляти прикольно. І я хочу по периметру отак, от чук-чук-чук дверей щось намалювати, якісь там завітушечки, але не знаю, чи робити це вже зараз, чи залишити на потім колись, бо <laughs> я з цією стіною вже замучилась. От, але дуже хочеться теж щось тут намудрити.